Удар по Краматорську. Росія продовжує демонструвати свою готовність до миру, вбиваючи людей. Нові подробиці тарифної війни Трампа та бавовна на Росії. Де саме і скільки дронів, розповім вже за мить. Ви дивитеся новини Т С Н онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, перевірте, чи ви підписані на нас, чи натиснутий дзвіночок і лайк, якщо все сподобається. Починаємо. тридцять два російські безпілотники збито минулої ночі нашими захисниками. Загалом у ніч проти дев'ятого квітня супротивник випустив по Україні п'ятдесят п'ять шахедів та безпілотників-імітаторів. Вісім російських імітаторів локаційно втрачено, без негативних наслідків, а збили дрони на півночі та сході країни. Унаслідок нічної атаки постраждали Харківщина та Дніпропетровщина. Троє поранених, серед них дитина у Краматорську на Донеччині. Вночі окупанти масовано атакували місто дронами. Попередньо відомо про поранену родину. Це одинадцятирічна дівчинка, її мати та бабуся. Вони були у багатоквартирному будинку, в який поцілили росіяни. На горішньому поверсі там зараз величезна діра. Інші наслідки атаки ще встановлюють. Чотирьох цивільних російські окупанти поранили в Херсоні. Літній чоловік ушпиталений, його авто прошило уламками. Із дронів росіяни обстріляли Михайлівку та Дудчани. Там згоріли житлові будинки. Ще майже три десятки сіл були під ворожим вогнем. Харківщина. Вчергове атаковано Білий Колодязь дроном. Ворог поцілив будівлю селищної ради. У цей час там якраз видавали гуманітарну допомогу. Відомо про щонайменше одну поранену жінку. У Вовчанську загинув пенсіонер, який намагався евакуювати свого знайомого із інвалідністю. Його росіяни вбили із дрона. У Лютівці через каби потерпіла сімдесятиоднорічна жінка. Літній чоловік дістав поранення на Запоріжжі, у Малинівці. Росіяни вдарили по одинадцятьох містах та селах. Найбільше по Гуляйполю, Новопавлівці та Новоандріївці. Вгатили чотирнадцятьма авіабомбами. Прифронтові населені пункти атакували безпілотниками. Влучання посеред житлових будинків, є поранені та пожежі. Так минула ніч у Дніпрі. Там уже п'ятнадцять потерпілих, із них вісім у лікарнях. Більшість у стані середньої тяжкості. Місто росіяни атакували майже двома десятками шахедів. одинадцять змогли знищити оборонці неба, однак були і влучання на територію промислової та житлової забудови. Пошкоджені чотири багатоповерхівки і п'ятнадцять приватних будинків. Згоріли майже двадцять автівок. Також пошкоджено кілька підприємств. Гучно вночі було і в Харкові. Його окупанти також масово атакували дронами. Поки що є інформація про двох поранених. Очільник міста Ігор Терехов повідомив про два десятки вибухів. Більшість безпілотників ворог запустив по Основ'янському району. А от в Індустріальному спалахнули пожежі на складах, повідомили у прокуратурі.
Маємо двох травмованих осіб. Це один чоловік близько шістдесяти п'яти років, у нього осколкове поранення голови, Е, Гостра реакція на стрес, ще однієї жінки близько п'ятдесяти років. Дуже великі руйнування серед пошкоджень в цьому районі і трьох-двох поверхові, одноповерхові адміністративні будівлі, ангари, складські приміщення, виробничі приміщення. Для ударів ворог використав Б П Л А «Герань-два».
Третій день жалоби у Кривому Розі. Сьогодні місто попрощається із двома загиблими чоловіками. Їм було двадцять дев'ять та п'ятдесят три роки. До місця трагедії жителі досі несуть квіти та свічки. Росіяни вдарили касетним «Іскандером» по житловому кварталу увечері четвертого квітня, а потім іще й атакували район шахедами. Тоді загинуло двадцять людей, серед них дев'ятеро діти. Ще сімдесят п'ять містян дістали поранення. Наразі у лікарнях лишаються двадцять дев'ять потерпілих, семеро поранених у тяжкому стані, зокрема і четверо малюків. Російський ракетний удар по Кривому Рогу четвертого квітня був найбільш смертоносним для дітей від початку повномасштабної війни Росії проти України. Про це під час засідання Ради безпеки ООН заявив заступник генерального секретаря із гуманітарних питань Том Флетчер.
In bilateral engagements with both Russia and Ukraine, the United States has proposed a comprehensive ceasefire.
А от Сполучені Штати на засіданнях Радбезу більше не засуджують військові злочини Росії. Виконувачка обов'язків постійної представниці США Дороті Шеа закликала обидві сторони демонструвати готовність до миру.
These initial steps, if fully implemented, will protect lives and improve livelihoods.
А російський удар по Кривому Рогу, який забрав двадцять життів, вона назвала таким, що підкреслює необхідність закінчити війну якнайшвидше.
We call on both sides to exercise restraint and demonstrate their commitment to peace is real.
Ми закликаємо обидві сторони проявити стриманість і продемонструвати справжню відданість миру.
In particular, we urge the Russian Federation to bear in mind that strikes like those on Kryvyi Rih and executions of prisoners of war have the potential to damage peace efforts and all dependent discussions.
Зокрема, ми закликаємо Росію мати на увазі, що удари на кшталт удару по Кривому Рогу та страта військовополонених занапастять мирний процес і всі переговори навколо нього. Ракетний удар четвертого квітня підкреслює необхідність закінчити цю спустошливу війну.
The April fourth missile strike further underscores the need for an end to this devastating war.
Ми судитимемо, наскільки президент Путін готовий до миру по діям Росії.
And we will ultimately judge President Putin's commitment to a ceasefire.
Отож, як бачимо, у США вкотре дають росіянам витирати об себе ноги і після чергового російського теракту звертаються не стільки до вбивці, як загалом нібито до всіх, що треба припинити війну. Друзі, а як думаєте ви, чи є куди ще нижче падати американській честі та гідності після таких от заяв і поведінки? Напишіть свої думки у коментарях під цим відео і не забудьте, нам важлива ваша підписка, лайк та дзвіночок. І повертаємося до новин. Російські окупанти мають невеликий успіх на кількох ділянках фронту, проте темпи просування ворога знижуються. Про це повідомляють в Американському інституті вивчення війни. Геолокаційні дані вказують на те, що російські війська просунулися у полях на північний захід від Торецька. У відповідь Зе Ес У контратакують на західних околицях самого Торецька. Також є переміщення супротивника у напрямку Лимана. Ворог продовжує наступальні операції поблизу Часового Яру, утім без підтверджених успіхів. Найважче українським оборонцям на Покровському відтинку. Сили оборони зупинили там п'ятдесят вісім атак лише за минулу добу.
У Курській та Білгородській областях росіяни не припиняють спроб витиснути українські підрозділи із цих територій і намагаються проводити рейди на півночі Сумської області, але без успішних спроб закріпитися на українській землі. Тому росіяни й далі обстрілюють свою ж територію, повідомляють у Генштабі.
В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили двадцять п'ять російських атак. Російські терористи завдали тридцять п'ять авіаційних ударів із застосуванням п'ятдесяти керованих авіаційних бомб, а також здійснили триста двадцять три артилерійські обстріли, зокрема сім із реактивних систем залпового вогню по території Курщини.
А далі говоримо про ворожі втрати на полі бою. За останню добу росіян мінус тисяча двісті сімдесят військових злочинців, яких вони вперто називають воїнами. Загалом від початку повномасштабного вторгнення убитими та пораненими ворожа армія втратила понад дев'ятсот двадцять сім тисяч особин. За даними Генштабу, від учора знищено чотири танки, десять бронемашин, одне П П О та сто вісімнадцять автівок. Також спалено п'ятдесят дві артилерійські установки ворога. І ця активна контрбатарейна боротьба останнього часу призвела до майже триста п'ятдесяти знищених гаубиць росіян за останній тиждень. Загалом збито триста сімдесят літаків та триста тридцять п'ять гелікоптерів агресора. Ну а на морі потоплено двадцять вісім кораблів та катерів, субмарина та пором-заправник росіян. Вони вийшли із Курського напрямку без утрат і тепер нищать росіян на Покровську. За перший тиждень роботи на українській землі спинили російську техніку, що їхала штурмувати наші позиції. Це історія про артилеристів із сто сімнадцятої бригади. Вони працюють на британській гарматі, яку називають снайперською гвинтівкою гармашів. Як виходили із оточення у Курській області та що таке війна навколо Покровська, розкаже Юлія Кирієнко.
Снаряд калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів пронизує повітря неподалік Покровська. Розрахунок гармати заряджає ще один.
Ай-яй-яй, запах пороху. <laughs> Любимий. Плюс на тих самих. Давай, бігом, бігом, бігом.
Українську піхоту знову штурмують росіяни. На наші позиції їде броньована техніка. Це не новинка російського В П К. Це так окупанти наварили на техніку металеві пластини, аби захистити її від наших Еф Пі ві-дронів. Але проти британської гармати вони безсилі.
Зарядити. О! Пішов постріл.
Цю бронемашину зупинено з ювелірною точністю.
Екіпаж цієї гармати можна направду назвати асами, хоча мова не про пілотів, а про гармашів, тому що це британська гаубиця АС дев'яносто, яка прикриває Покровський напрям.
Цю САУ бійці називають не інакше як снайперська гвинтівка артилеристів, бо вражає ціль з перших пострілів.
Ця система не глушиться ні ребом, вона нічим абсолютно не, не грузиться, тому що вона автономна всередині і працює тільки на цю машину. Вона наводиться сама без е, додаткових цих речей.
Навелася, все, далі ми просто стріляємо, нажимаємо постріл.
Ця гармата направду унікальна, бо на ній розрахунок артилеристів сто сімнадцятої бригади учився у Британії ще у дві тисячі двадцять третьому. На цій самохідці пройшли Бахмут, Запорізький контрнаступ і навіть Курщину.
А на Бахмуті вона сама перша виїхала. Сама-сама перша. Вона прийняла все як должно бути і почала навалювати безотказно, потім на Запоріжжі безотказно. На Курщину вона із ремонту приїхала.
На цих кадрах гармата А С дев'яносто врятувала наших армійців від полону. Це було торік восени. Гармаші виходили з оточення з російського села Нижній Клин. І дорогою підхопили всіх, кого змогли вмістити на броні. Більше тридцяти солдатів та екіпаж гармати доїхали до наших позицій живі.
На це все дивлюся з пташки, дивлюся, зупинились, руку подали, підняли хлопців, <laughs> позагружали на себе. На ствол дивлюся, тримаю, обнімаю. Наші хлопці всі вийшли. Абсолютно всі живенькі, все, ні царапинки.
Та під час останньої навали корейців, яку намагались відбити й гармаші, САУ підірвалась на ворожій міні. Екіпаж був вимушений полишити броню, але командир за нею повернувся. Під вогнем російських еф пі ві та артилерії Ажур витягнув свою аську, і тепер вона трощить позиції росіян на Покровщині. На цій ділянці фронту, кажуть бійці, роботи поменше у порівнянні з Курщиною.
Ми тут їх глушимо повністю. Я так розумію, у них тут все наоборот. Та як у нас було на Курщині, тут все наоборот. У них тут теж такий, типа, виступ. І ми їх криємо з всіх сторін. Вони не можуть підтягнути ні арту, ні нічого.
Підрозділ гармашів вийшов з Курщини без втрат, зате тепер наносить втрати росіянам.
На слух ми чуємо прильоти від них і від нас, то ми тут досить інтенсивно стріляємо.
Екіпаж знову заряджає гармату. Тепер ціль – ворожий міномет.
Плюс-плюс. Давай, бігом, бігом, бігом. О! Постріл!
Два постріли і ціль вражена. На цій ділянці фронту змусили ворога спинити штурми і навіть перехопили у нього ініціативу. Тож стратегічна траса, яка сполучає Костянтинівку та Покровськ, хоч і під ворожим вогнем ворога, але піхоти окупантів там дотепер немає. А значить, і вклинитись між двома агломераціями наших військ окупантам так і не вдалося. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, Т С Н один плюс один.
Про масовану атаку дронів заявили в Росії. Пропагандистські ЗМІ пишуть, був приліт по військовому аеродрому Моздоку, Північній Осетії. Саме з цього летовища злітають бомбардувальники, які прямують обстрілювати українців. Загалом цієї ночі на Росії спалахувало у різних краях. ЗМІ та пабліки окупантів нарахували сто п'ятдесят вісім Б П Л А над територією Краснодара, Ростовської, Воронезької, Курської, Орловської та Саратовської областей. Усі звітують, у ворожому Міноборони нібито збито, та все ж у Північній Осетії та Чечні тимчасово діяв так званий режим безпілотної небезпеки. У аеропортах Волгограда та Саратова на кілька годин запровадили обмеження на зліт і посадку літаків, ймовірно, через загрозу дронів із неба.
Без України на порядку денному. Сполучені Штати повідомляють про нову зустріч із росіянами. Вона відбудеться завтра у Стамбулі. Речниця американського державного департаменту Теммі Брюс заявила, про Україну мови не буде.
We've noted uh, once there's peace between Russia and Ukraine.
Обговорюватимуть питання відновлення діяльності посольств.
Country.
Раніше у Держдепі назвали удар російською балістичною ракетою по Кривому Рогу таким, що підкреслює заклик Дональда Трампа до якнайшвидшого припинення війни в Україні. Речниця Держдепу повторила слова Марко Рубіо, сказані до удару. Сполучені Штати дізнаються, цитую, досить скоро, за кілька тижнів, а не місяців, чи серйозно Росія налаштована на мир, чи ні. сто чотири відсотки від сьогодні такими митами обкладатимуться на американському кордоні китайські товари. Якщо, звісно, зранку за місцевим часом, себто за кілька годин, Дональд Трамп не передумає. Китай уже назвав мита шантажем. Речник Міністерства закордонних справ країни пообіцяв, цитую, боротися до кінця.
So if you look at that, China, first row.
Щоправда, як, поки що не дав сигналів. При цьому, за останнім опитуванням агенції Reuters, п'ятдесят сім відсотків американських громадян не в захваті від нових імпортних мит, запроваджених Білим домом. Навіть серед республіканців аж чверть не схвалює цього рішення. Дональд Трамп водночас стверджує, що його глобальна тарифна політика – це війна з усім світом, яка насправді не є війною, і що це тримання керма світової політики.
You know, you know, this is only the enemy can be talking this way. In addition, we have a lot of countries coming to see us that want to make a deal.
Адже всі лідери тепер хочуть на переговори з Америкою, щоби домовлятися про кращі умови. Далі цитата Трампа, але ми дещо пом'якшили її для ефіру. Так от, президент США, виступаючи перед Національним республіканським комітетом, каже, що ці країни намагаються домовитися і вже цілують його нижче спини. Дах, що завалився в елітному клубі і поховав під собою людей. У нічному закладі на Домінікані сталася трагедія. Станом на зараз кількість загиблих уже наближається до сотні. Серед жертв один із місцевих губернаторів, дизайнер та зірка баскетболу. Ще понад сто п'ятдесят людей поранені. Усе сталося у популярному клубі столиці Санто-Домінго. Там саме тривав концерт популярного виконавця Рубі Переса. На момент обвалу покрівлі там було кілька сотень людей. Очевидці кажуть, що їм у якийсь момент здалося, що стався землетрус. Наразі на місці досі триває розбір завалів. До спецоперації долучили близько чотирьох сотень рятувальників. Надзвичайники сподіваються знайти серед уламків живих, що спричинило трагедію, поки що невідомо. Освітній застосунок «Мрія» відтепер доступний для всіх шкіл України. Презентацію цієї платформи провели напередодні. Державна освітня екосистема для вчителів, батьків і дітей. Це ініціатива Володимира Зеленського. Фінансувала її створення Швейцарія. І з вересня минулого року у пілотному тестуванні взяли участь сорок українських шкіл. Тепер же до «Мрії» мають долучитися дві тисячі навчальних закладів. Застосунок має допомагати дітям вчитися легко і цікаво, а для учителів прибирає зайву бюрократію і паперову рутину.
У «Мрії» є електронні журнали, конструктор оцінок, чати, домашні завдання та динаміка досягнень. А за них дітям передбачені так звані мрійки. Їх можна буде обмінювати на пізнавальні розваги. Також стартує пілот і для дошкільнят, а вже наступного року «Мрію» розширять на профтехосвіту та вищу школу.
Щоб як результат це був застосунок для всієї української освітньої системи, щоб для всіх українських дітей, для всіх освітян були доступними найкращі, найбільш технологічні робочі інструменти.
Наша місія є це побудувати таку систему освіти, яка здатна формувати щасливих, дуже важливо, людей, професійних людей для сучасної економіки, для інноваційної економіки.
А чи доводилося вам уже тестувати цей новий застосунок? Яка вона мрія? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Я певен, іншим буде корисно. Також не забувайте про важливість підписки, лайку, дзвіночка. І зустрінемося вже о чотирнадцятій нуль нуль. Цей випуск завершено. Бережіть себе.